Яка вартість переобладнання з такого ось вантажного спринтера або будь-якого іншого буса переобладнати його в пасажирський бус, зробити вісім плюс один? Зараз я вам розкажу, є проста елементарна формула, за якою можна за дві хвилини це все підрахувати. Як виглядає цей коефіцієнт? Е, Коефіцієнт до трьох тисяч кубічних сантиметрів це складає ставка п'ятдесят. Цю ставку п'ятдесят множимо на двигун, в нашому випадку Спринтер двадцять другого року тисяча дев'ятсот п'ятдесят об'єм двигун, також на коефіцієнт віку повних три роки. І в результаті ми ось получаємо ось таку суму за переобладнання е, вантажного автомобіля в пасажирський. За ці кошти ви отримуєте автомобіль в пасажирі по документах. В нашому випадку це вийшло двісті дев'яносто євро, а якщо ви хочете прорахувати собі також автомобіль е, вантажний, зробити пасажир, також можете зберегти собі це відео, маєте коефіцієнт ось вказаний, і по цьому коефіцієнту собі порахувати. Якщо автомобіль старше п'ятнадцяти років, то е, він, е, якщо він має вісімнадцять-двадцять років, все одно коефіцієнт рахуєте віку як п'ятнадцять років. Але я скажу з своєї практики, такі старі автомобілі переобладнювати невигідно. Вигідно переобладнювати, а переобладнювати автомобілі, які мають вантажні п'ять, сім, максимум вісім років, якщо ви дали вже дуже хорошу ціну за нього. Е, Старіше сенсу просто немає.